Довозила допомогу до віддалених населених пунктів і була чи не єдиним шансом на порятунок. Розстріляну окупантами карету швидкої, що їздила областю в лютому-березні минулого року, представили в центрі Чернігова. Цю та інші знищені машини, які є уособленням злочинів рашистів проти цивільного населення, планують показати мешканцям різних міст Європи.
Вони далеко знаходяться, вони так чують по новинам, що як, але коли їм привозиш цей експонат і показуєш воочию, як це виглядає, дуже міняється сприйняття та відчуття. З нами на даний час вже почали співпрацювати місцеві фонди Бельгії, Німеччини, Італії, для того, щоб ми привозили ці швидкі допомоги, ці евакуаційні машини, які піддалися обстрілам.
Одну з розстріляних швидких в березні представили у Вільнюсі. Жителі литовської столиці на власні очі побачили понівечений кулями й уламками снарядів медичний автомобіль із Харківщини. Ця ж карета поїде до Бельгії. Її зможуть побачити в Генті, Антверпені та Брюсселі. Кожна виставка не лише нагадуватиме європейцям про війну в Україні, а й допомагатиме благодійним фондам збирати кошти на новий транспорт.
Швидкі допомоги, евакуаційні машини, які вивозять поранених з нулів, це все спасіння життя, це все спасіння українців. Ця місія в Європі сприймається дуже гарно, і вони дуже хочуть допомогти врятувати наших співвітчизників, наших солдат, наших людей, наших дітей.
Приїжджає ця машина. Біля неї ми поставимо стенд, де буде маленька історія цієї саме машини, звідки вона, яка з нею історія трапилась, і потім будете там QR-код або якась інформація, як задонатити. Ми також співпрацюємо в Європі, ну, наприклад, тут Німеччина, вони мають такі автівки, які нам потрібні. Тому ми там, прямо там можемо закупити цю автівку, вже пригнати сюди і вже тут і передавати, кому це потрібно.
За словами організаторів, розстріляні швидкі планують експонувати й у Ризі, Мюнхені, Талліні та Варшаві. Також вони мають домовленості з українською діаспорою Канади та США, аби забезпечити військових броньованими джипами.